Перші дні повномасштабної війни Сергій Бубка, навіть не думаючи, виїжджає за кордон, а саме до Лозани, аргументуючи це тим, що його запрошує туди Томас Бах. Це той, який дозволив росіянам та білорусам змагатися в літніх Олімпійських іграх під нейтральним статусом. Що, на думку адекватних людей, цього просто не може бути і навіть не обговорюватися. Бубка летить за кордон 28 лютого та начебто створює фонд для підтримки українських спортсменів. Напевно, чекав 3 дні. То хто ж такий Сергій Бубка? Спортсмен, рекордсмен та герой України? Чи зрадник, який продовжував свій бізнес з окупантами попри повномасштабну війну? Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся на канал та слідкуй за цікавими історіями в українському спорті. Також не забуваємо донатити, бо кожна гривня – це дохлий орк. Хлопці на Авдіївському напрямку збирають кошти на пікап. У тебе займе це 2 хвилини, а для них це життя. Сергій Бубка народився в Луганську в 1963 році. Стрибками і жердиною розпочав займатися у віці 10 років. Далі займався у Луганській та Донецькій спортивній школі. У 1981 році став срібним призером СРСР серед дорослих, після чого пішов різкий підйом результатів та досягнень. Рекорди йшли один за одним. Загалом має одну перемогу на чемпіонаті Європи, 6 перемог на чемпіонаті світу на стадіоні, 4 перемоги в чемпіонаті світу в закритому приміщенні та одну олімпійську медаль 1988 році в Сеулі. Дуже багато бив як і власні рекорди, так і інших спортсменів, та найкращим результатом залишилися 6.14 на стадіоні 1994 році в Сестриєрі та 6.15 в закритому приміщенні в Донецьку 1993 року. 15 лютого 2014 року Рено Лавілені побив рекорд Бубки, стрибнувши на висоту 6.16. Та Арман Дюплантіс 2020 року здійснив стрибок на висоту 6.15, побивши вічний 26-річний рекорд. Політична кар'єра. В травні 2002 року був обраним народним депутатом четвертого скликання від блоку «За єдину Україну», а в червні став членом фракції «Регіони України», потім «Партія регіонів». До 2005 року був членом Комітету Верховної Ради України з питань молодіжної політики, фізичної культури, спорту і туризму та став президентом НОК, замінивши Януковича. Ви розумієте цей сюр? Янукович був президентом НОК, майстер спорту бігу по дубках.
З 2010 по 2014 також був позаштатним радником Віктора Януковича, при цьому є в списках регіоналів. Як не подивись на досягнення, то прям герой. Чи все ж ні? Ідемо далі. Президент НОК. Переглядаючи матеріал на сайті НОК, крім вітань, визнання найкращих фотографій спортсменів, цікавої інформації по Бубці взагалі нуль. Але ж насправді все прямо перед нами. Коли ви гуляєте по рідному місту, і якщо повезе і у вас є спортивна база, де тренуються спортсмени, то про спартанські умови навіть не варто говорити, бо все, що так прекрасно ви бачите, це наслідки Бубки і його компанії, та й в цілому прогнившу систему. Якщо ти спортсмен, то ти рвеш з себе все, або ти просто ніхто. Ця тема заслуговує зовсім іншого відео. Скандал. У 2023 році Бізнес-інфо викладає відео про Бубку та його сім'ю, де детально розповідається про бізнес з окупантами та про його старшого брата. Для детального ознайомлення відео буде в описі.
Схоже, змінила назву. Укрниколдон на Росії став називатися Август. Ті самі співзасновники, та сама адреса, але назва інша.
Звісно ж, Бубка записав відеозвернення, де говорить, що замовили на його ім'я наклеп, а сам він чистий та святий.
Я не маю ніякого відношення до жодного бізнесу на окупованій території. Моя робота полягає в підтримці українських спортсменів та українського спорту на міжнародній арені. Я роблю все, щоб нинішнє покоління українських спортсменів втілили у життя свою олімпійську мрію, виступили на Олімпійських іграх у Парижі в наступному році. А тим, хто намагається очернити моє ім'я, хотів би сказати: боротися за Україну у спорті завжди було честю для мене. Боротися за державні інтереси моєї країни – найвища честь для мене.
Ага, звісно. Після цього пішов з крісла президента НОК. Також свою думку висвітила і Ярослава Магучих. Це дивно, тому що я дуже пишаюся Бубкою як спортсменом, адже це автор багатьох світових рекордів, але він не подобається мені як людина, тому що на початку війни він не мав позиції. Для всіх нас, спортсменів, Бубки зараз не існує. Це жахливо, адже він довгий час був президентом Олімпійського комітету, але він зробив свій вибір. Марина Бех-Романчук також підтримувала Ярославу та підтвердила своє ставлення до Бубки. Після чого Бубка почав активну програму відновлення свого ім'я, відвідуючи змагання та говорити, що росіяни та білоруси не повинні змагатися на Олімпійських іграх, бо в країні йде війна. Той жах, який залишився, це все справа його рук та очільників міст, селища в тих умовах, які зараз займаються й наші юні спортсмени, не говорячи навіть про професіоналів. Обов'язково перемога буде за нами, і ми відбудуємося і візьмемо все в свої руки та вийдемо на міжнародну арену з гордо піднятою головою, де буде на фоні майорити синьо-жовтий стяг.
Слава Україні!